Інколи на НМТ трапляються завдання з модулем. Варто пам'ятати, що модуль розкривається за формулою, яка запропонована на НМТ. Ось вона, ця формула є. Якщо А більше за 0, тобто під модулем А додатне, то ми так і говоримо, що під модулем А додатне. І як же буде розкриватися модуль? Наприклад, за оцим правилом модуль 5 дорівнює 5 число додатне, тобто з-під модуля виходить додатне число 5. Якщо ж А від'ємне, тобто ось тут під модулем знаходиться від'ємне число, то ми його маємо розкривати за нижнім рядочком. Наприклад, мінус 5. Тут ми бачимо від'ємне число під модулем заховано, як ми його розкриваємо? Мінус і те, що знаходиться під модулем. Тобто мінус 1 фактично помножити на те, що заховано під модулем, на число а, на мінус 5. І будемо мати мінус 1 на мінус 5 – п'ятірка. Отже, з-під модуля виходить завжди число додатне. Але при розв'язуванні рівнянь ми повинні враховувати, що модуль в серединці ховає і додатне число, і від'ємне число. Виходить, якщо ми розглянемо на перше наше рівняння, під модулем х плюс 3 дорівнює мінус 5, такого бути не може, тому що ми перевірили, з-під модуля виходить завжди додатне число. Тому це рівняння не буде мати розв'язків, не може дорівнювати модуль від'ємному числу. Ну, відповідно, переходимо до розв'язування другого рівняння. Ми повинні передбачити, що під модулем може бути два випадки, як додатне число, так і від'ємне число, і розглядати його у вигляді двох рівнянь. Говоримо, якщо ось там х-4 буде додатнім, так? Тобто з-під модуля вийде число 6. Або інший випадок, якщо воно буде від'ємне, тобто х мінус 4 може бути від'ємним, тому ми маємо ось тут записати мінус дорівнює 6, все рівно вийде додатне число. Можна оце рівняння записати в іншому вигляді. Зразу ми говоримо, ніби як домножуємо на мінус одиничку, х мінус 4 дорівнює мінус 6. Так можна простіше.
І розв'язуємо ці обидва рівняння. Що буде відбуватися? Перше рівняння. Х залишаємо зліва, мінус 4 переносимо праворуч, 6 додати 4 буде 10. Знайшли. І друге рівняння. Х залишаємо зліва, мінус 4 переносимо праворуч, мінус 6 додати 4, мінус 2. Отже, наше рівняння може мати значення 6 при двох значеннях х. Можна записувати в такому вигляді, це перший спосіб запису. Можна розглядати інший спосіб запису. Ми можемо запам'ятати, що модуль розкривається як сукупність двох рівнянь. Коли х-4 дорівнює 6 і коли х-4 дорівнює мінус 6. І розв'язуємо як сукупність двох рівнянь. Х дорівнює 10 і х дорівнює мінус 2. Отже, відповідь знайдена будь-яким способом. Ну і ще є, наприклад, такі рівняння трошки складніші. Не в якому випадку ми не повинні просто х, що по модулю, замінити дужечками. Модуль замінити дужечками не можна. Пам'ятаємо, що під модулем може ховатися і додатне число, і від'ємне число. Передбачаємо обидва розв'язки. Отже, перший спосіб, коли х додатне, це означає, що х більше рівне нуля. Або за означенням більше рівне нуля. Якщо воно додатне, ми просто опускаємо модуль. Так можна зробити. Х у квадраті додати 3х, відняти 4 дорівнює 0. І розв'язуємо таку як систему. Квадратне рівняння. За правилом коефіцієнтів можна побачити, що сума коефіцієнтів а плюс b плюс c дорівнює 0. Відповідно, 1 додати 3 мінус 4 дорівнює 0. Це означає, що х перше буде одиниця, а х друге буде мінус 4. Оскільки нам потрібно обирати проміжок всі ікси, що більші за 0, то мінус 4 буде сторонній корінь. У відповідь для такого розв'язку записуємо лише один корінь. Ну і мусимо розглянути другий випадок. Якщо все-таки х менший нуля, тобто від'ємний модуль буде, як ми його розкриваємо? Х менше нуля, тоді ми вказуємо, що цей модуль знаком мінус, так?
Х квадрат плюс 3, що множиться на мінус х, ми говоримо це все за означенням, і мінус 4 дорівнює 0. І розглядаємо таку систему. Розв'язуємо квадратне рівняння, воно набуває вигляду х квадрат мінус 3х мінус 4 дорівнює 0. І за правилом коефіцієнтів ми бачимо, що спрацьовує така теорема. А плюс С дорівнює Б. 1 мінус 4 дорівнює мінус 3. В цьому випадку х перше дорівнює мінус одиниці, а х друге дорівнює 4. При цьому ми розглядали проміжок, коли всі ікси менші за 0, це означає, що 4 буде стороннім коренем. І, відповідно, ми бачимо, що рівняння з модулем буде мати два розв'язки, коли х дорівнює 1 і коли х дорівнює мінус 1.